Господи Боже, дай здоров'я Добряку. Усій нашій групі А М двадцять один, щоб всі ми стали акторами. І нас Держипільський взяв у театр. Господи, Боже, допоможи, щоб Добряка виросло волосся. Де завгодно.
Вір, та подзвони до Добряка, де він є, бо вже пізно.
А може в нього щось сталося?
Народ, його сьогодні не буде, йдемо додому.
Тихо, тихо.
Може, він накакав. Ні, та він ніколи, він завжди вчасно приходить.
Він завжди так.
Це дивно.
Щось, щось дивно, ну. Так.
Ні, якщо запізнився, значить щось сталося, він ніколи не запізнюється, його сьогодні не буде. Йдемо додому.
О, супер, дивись, він трубку не бере, народ.
Він Та як не
Та тут так же пізно, ми сьогодні
Може, вчора
бере?
почекаємо.
весілля мав.
Е, він трубку не бере. Що є? Ти, чудо.
Ну, з піци, виспався, все нормально.
Піца?
Ну,
Згоріла піца?
Бухав, бухав.
тихо! Добряк пропав. Я його всюди шукав. Вуйко Вася сказав, що його ніде нема. Та, та скоро, ну та що ви стоїте?
Серйозно?
А!
Баба, ти
Давай!
Давай,
Я ну, та що?
біжимо, давай!
Давай!
Ну, день народження сьогодні, ну йо!
Я, я,
Олександр Яковлевич, ти там? Ти там?
Ні, нема, нема,
Давай туди!
Олександр Яковлевич!
Не можу, мені, мені треба!
Я вже не можу. Пити води.
Родя. Добряк пропав.
Так в нього день народження. Я за вами бігаю, бігаю, а ви сі не чули. А я що зроблю?
Як день народження?
День народження?
Якого сьогодні число?
Блін, та ж сьогодні двадцять третє.
А ти знала і не сказала?
Та я завжди забула.
Кару, кару.
А що, я винувата, як завжди?
Ну то народ, ну давайте будемо
Так, народ, спокійно.
Народ, треба щось придумати.
Мало часу, мало часу.
Ми без ми без
Ну, сідай. Добре, послухайте, думаю.
Іди до нас.
Староста, може
Сідай.
Сідаємо всі.
Що, сідаємо як на
Так.
А може все вниз, вниз.
Один не отак. Шахматним шахматним.
Чоловічо жіночий Макдональдський батальйон хоче привітати нашого генерала і побажати йому
Здоров'я!
Щастя, радості, краси.
Сто літ прожити!
Таланту!
Побільше хлопців на курсах! Терпіння у вашій нелегкій праці! Сімейного вам щастячка! Багато-багато кохання з жінкою! Більше волосся!
Щоб у вас все було і нам за то нічого не було.
І так було завжди.
Щирих та позитивних днів.
Батальйон, шикуйсь! Ви найкращі!
Так, є! Ви найкращі! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Ну, добряк дає.
Доброго ранку, шановні слухачі радіо Макдональдс еф ем. З вами, як завжди, рубрика «Щиросердечне вітання». Отож, перше музичне привітання для найкращого у світі викладача Олександра Яковича Добряка від групи А М двадцять один. Отож, для нього червона рута.
Наш куратор Добряк хоче всім вам сказати, лисий мачо козак вчить акторами стати, бачить кожному з нас театральні таланти, заспіваєм йому, хоч ми й не музиканти. Дотепний Добряк у підвалі нас чекає, він жартує Щоразу круто виглядає на крилах мистецтва, летимо в люльку першу, що колись будь не вийшло щось із нас.
Happy birthday to हम भी अगर बच्चे होते, हम भी अगर बच्चे होते, नाम हमारा होता गबलू बबलू, खाने को मिलते लड्डू और दुनिया कहती happy birthday to you.